Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі третього пункту номер п'ятдесят три. У нас дано трикутник А Б С і щось там в нього багато чого напхали. Висоти А А один, С С один, А, Б, С, А А один, С С один. Значить, відразу розуміємо, що точка перетину — це ортоцентр. Раптом знадобиться. А А один, С, С один. Значить, А один, С один відноситься до А С як один до двох, тобто оце х, оце два ікс. А Б дорівнює С, Б С дорівнює А. Знайти треба оцю сторону. Так, ну цікаво. Тобто є в нас коефіцієнт якийсь, і треба якимось чином цю подібність пов'язати. І так, давайте ми пригадаємо, що ось такий чотирикутник А С один, А один С буде завжди вписаним. Чому це так? Тому що ось, будь ласочка, А С видно під прямими кутами. Навіть не принципово, що вони тут по одну сторону, якщо кути прямі, можна і по різні. І так, а це означатиме, що якщо оцей кут альфа, то оцей буде сто вісімдесят мінус альфа, а ось цей тоді, як суміжний йому, буде альфа. Отже, трикутники А, Б, С і А один Б С подібні за двома кутами. Кут Б тут буде спільний. Тобто ось звідки можна витягнути ось цей коефіцієнт один до двох, бо нам вже навіщось дали оце відношення. І так, почнемо. Кут А С один С, А А один С і дорівнює дев'яносто. Це означає, що А С один А один С вписаний. А це буде означати, що сума С А С один плюс С А один С у нас це сто вісімдесят градусів. І так, друге. Нехай кут С один А С дорівнює альфа. Тоді кут С один А один С це сто вісімдесят мінус альфа. Дивись пункт два. І кут С А один Б це буде сто вісімдесят, як розгорнутий, мінус С один А один С, тобто сто вісімдесят мінус сто вісімдесят мінус альфа, тобто альфа. А це буде означати, що трикутничок А Б С і трикутничок А, так, давайте А, Б, С від альфа. Значить, А один, Б, С один у нас подібні за двома кутами. А з цього ми будемо робити висновок, що А Б відноситься до А один Б, як Б С до Б С один і як А С до А один С один, а це ми сказали, ну навпаки, да, тобто як два там х до х. І так чудово. Що тоді нам сказали? А Б, ну тобто це як два до одного, да? Тобто виходить, що А один Б, ось це, це половинка А Б. Тобто оця штука це С навпіл. А оця штука це А навпіл. Ага, ну чудово. Що нам це з вами дає? А нам це з вами дає, що, наприклад, ось у такому трикутничку А, А один Б у нас з вами є гіпотенуза С і катет С на два. Тобто, насправді, кути у нас досить цікаві виходять, да? тридцять і шістдесят. Це все, до речі, я доводжу властивість ортоцентра. Є така властивість, що подібність отакого і отакого трикутника це косінус, точніше коефіцієнт. Подібність це косінус ось цього кута при вершині. Власне кажучи, у нас одна друга, тобто косінус шістдесят. Тобто тут кут шістдесят. Ну, дійсно, оцей трикутничок синенький прямокутний. Навпроти цього кута катет вдвічі менше за гіпотенузу, тобто тут тридцять, тут дев'яносто, оце виходить шістдесят. Поки що, до речі, а що ми взагалі хочемо? А ми хочемо сторону А С якось відшукати, так? Тобто через сторони А Б нам треба якимось чином її виразити. Ну, подивимось, як нам це там вдасться зробити. Поки що, що можна сказати? Якщо ми знайдемо ось цей кут, то тоді за теоремою косінусів сторона А С виражається автоматично. Давайте знайдемо тоді його. Тобто ми кажемо, що а, косінус кута Б з трикутничка А один Б С один це прилеглий катет Б А один на гіпотенузу А С, це в нас С на два на С, тобто одна друга, а тоді кут Б у нас це шістдесят градусів. Ну, тоді ми розуміємо, що А С квадрат це з нашого великого трикутничка А Б С. Це що таке? Це АБ квадрат С квадрат плюс А квадрат мінус два А С і на косінус шістдесят на одну другу. Тобто це А квадрат мінус АС плюс С квадрат.
А квадрат мінус АС плюс С квадрат. Тоді, відповідно, АС у нас дорівнює А квадрат мінус АС плюс С квадрат. Під коренем. І так. Ну, от, наче все нормально. Все добре. Але задача розв'язана не повністю. Розглянути лише один випадок. Ті, хто дивився попередні задачі там другого пункту, можливо, першого, я вже не пам'ятаю. Ні, в другому не було, в першому пункті було багато задач про ортоцентри. А ті пам'ятають, що ортоцентр – це точка, яка може бути як в трикутнику, якщо він гострокутний, так і поза трикутником, якщо він тупокутний. Тобто, от коли я казав про коефіцієнт подібності, там насправді стоїть модуль косінуса кута. Тобто, одна друга, ну тобто оцей шістдесят градусів, у нас насправді буде тоді тільки тоді, коли трикутник А Б С у нас гострокутний. А от у випадку тупокутного ми зараз з вами зробимо малюночок. Так, тобто нехай це випадок перший, трикутник А Б С у нас гострокутний. Тобто ми розуміємо, що точка H тоді лежить у... А, точка H лежить всередині трикутника. А якщо ж у нас трикутничок А Б С буде тупокутним, то дивіться, яка буде історія. Ну, суміжний там буде кут, звичайно. Тобто отой шістдесят він буде інший, а нас буде цікавити інший кут. Тобто ось він, нехай там наш трикутничок А Б С. А, Б, С. Точка H, вона буде знаходитись десь отам подалі. Сторони я подовжу. Тепер перетину тут я десь знайду. Ось вона, ось вона точка H. Ну, ось вона, для того, щоб тут була. Так, і що я тут розумію? Оце в мене яка точка? Ні, це точка А один, скоріш за все. Ні. Так, це виходить, що я роблю. Я проводжу зараз А Б подовжив, і оцей перпендикулярчик я сюди. Ну так, це точка А один, все, все нормально. Тут кут прямий. А це точка С один. І значить, те саме, що я отут писав, оце там у нас С, оце у нас А. Оці трикутнички так само будуть подібними. Да? Знову ж таки, чому вони тут будуть подібними? Давайте розберемось. А тому що, знову ж таки, ось такий чотирикутничок у нас є вписаним.
Обов'язково, так? Тобто, що ми тоді розуміємо в даному випадку? Якщо ось такий кут у нас альфа, значить ось такий кут також буде альфа, да? І тобто, що ми тоді тут можемо сказати про наші трикутнички? Ну, можемо сказати, що вони подібні, але нам же ось цей верхній трикутник не цікавий, да? А тут ми, дивіться, що можемо сказати. Ось ці кути спираються на одну дугу. Так, ось вона ця дуга. Тобто ці трикутнички, вони також сто відсотків будуть у нас подібні. Да, ось ці, як там, вертикальні. Тобто ось це тоді буде С на два, ось це тоді буде там якось А на два. Тоді ось цей кут буде шістдесят, ось цей кут буде сто двадцять. Ну і шука на АС буде така сама, тільки отут зі знаком плюс. Ну, давайте запишемо, так? Тобто, що тоді виходить у нас зберігається? Те, що він вписаний, оце все нормально. Тоді виходить, де починаються відмінності? А відмінності починаються отут у другому пункті. Тобто, перше, це все правда, а от, давайте так, починаючи з другого пункту, ось тут, ми проводимо доведення для гострокутного. А тут тоді з другого пункту трішечки по-іншому подібність доведемо. Значить, А один С А, це ось цей верхній, дорівнює куту А С А один, дорівнює там альфа, вони спираються на одну дугу. Тоді трикутничок С Б А подібний трикутнику С один Б А один. Тобто буквений порядок такий самий, вони завжди подібні, просто, бачите, трішки по-іншому доводиться. За двома кутами. І це буде знову ж таки означати, да, давайте я запишу, що А, чи давайте прямо в порядку, да, С Б до С один Б, як Б А до Б А один, як С А до С один А один і як два до одного. Тобто це там С на два, це там А на два. Добре. Тоді кут, а точніше косинус кута А Б А один, це з трикутничка А Б А один, ось він прямокутний трикутничок, в якому С два це прилеглий катет, значить це буде С на два на С, тобто одна друга, а значить косинус, якщо одна друга, то сам кут це шістдесят.
Ну, а тоді далі в трикутнику А, це п'ятий, да, крок? А в трикутничку А Б С ми будемо казати, що спочатку кут А Б С у нас це сто вісімдесят мінус суміжний А Б А один, і це буде виходить сто двадцять. Ну, а тоді А С квадрат, це буде, отут те саме, тільки косинус буде не одна друга, а мінус одна друга, тобто знак буде отут плюс. Значить, давайте відразу запишемо А квадрат плюс А С плюс С квадрат. Тобто виходить, що у нас є дві відповіді. Гострокутний такий-то, тупокутний такий-то. Прямокутним він бути не може. Чому? Тому що тоді виходить, що ортоцентр і точка Б у нас мають співпадати, а тоді ось це відношення, воно просто неможливо, бо там точка всі склеїться. Тобто, якщо трикутник А Б С гострокутний, то А С це корінь А квадрат мінус А С плюс С квадрат. Якщо трикутник А Б С тупокутний, то тоді А С це корінь А квадрат плюс А С плюс С квадрат. Тут властивість така. Давайте я прямо окремо це пропишу. Якщо у нас з вами є, я промалюю для гострокутного, для тупокутного, як бачите, те саме ми тільки що довели. Що у нас отут, нехай дано ортоцентр. Оце висота раз, оце висота два. Значить А, Б, С, А один, С один. То ми кажемо, що трикутнички. Так, ось це з оцим, да? Так, кути. Значить, А, Б, С рівний, спільний, ніякий. Значить, А один, Б, С один і коефіцієнт подібності. Це буде модуль косинус кута Б. Чому це так? Тому що коефіцієнт – це у нас відношення сторін. І якщо ми подивимось, ну давайте від меншого, да, до більшого. А якщо ми подивимось, що таке А один Б на А Б, А один Б, ось воно, на А Б. Ми з вами побачимо, що це косинус кута, що в трикутнику А Б А один, це якраз таки косинус кута Б.
Чому модуль? Тому що можлива ситуація, коли тут буде тупий кут. Тому беремо модуль, і ось тоді він буде ось ця подібність, відповідно, у, у суміжному куті, скажімо так. Да, це властивість ортоцентру, вона, в принципі, відома, але всі властивості ортоцентру, ну або принаймні більшість, краще доводити. Бо списком у підручнику я, на жаль, їх не бачив. Таким чином, цю задачу ми з вами розв'язали.